Ну так, бачимо, все спокійно, взагалі контрольовано, нібито так. Але росіяни у коментарях під такими новинами вже й навіть скиглять про непрацюючу і недієздатну роботу ППО, звинувачують Путіна і кажуть, що останнім часом на болотах якось тривожненько.
Ну і новини останнім часом.
Путін, ау, ти реально заблукав? Чекаєш жертв серед своїх дачників?
Чому людей з Ростову не евакуюють? Навіщо ППО збиває в центрі міста дрони?
Друга армія світу не може захистити Ростов, навіть Донбас майже за 2 роки не змогла. Ганьба!
Ситуація з безпілотниками, очевидно, виходить з-під контролю. Потрібно терміново посилити захист проти подібних нападів.
Ось так виглядає путінізм. У новинах нічого не повідомляють, щоб пенсіонери, як моя мама, яка дивиться кожен день лапшу із зомбоящика, не почали ставити незручні запитання про суцільні крадіжки, корупцію та некомпетентність.